Вручення повісток тепер буде прозоріше, а скандалів, що спалахують довкола ТЦК, мало б поменшати. Бо тепер усі дії як представників ТЦК, так і військовозобов'язаних фіксують камери. І ця норма запрацювала із 1 вересня по всій Україні. Бодікамери в дії показали в Івано-Франківську. Група оповіщення вмикає гаджет, щойно підходить до військовозобов'язаного. Він розрахований на 6 годин безперервного знімання. Усе відео зберігається впродовж місяця на сервері, недоступному для сторонніх, запевняють у центрі комплектування. Тож вирішувати спірні питання, сподіваються, військові стане легше. Чи сталася провокація з боку цивільних, чи ТЦК порушив закон. Тепер на це буде відеодоказ.
Дуже часто чуєш погрози в свій бік, були використані мати. На щастя, камерою було зафіксовано, що провокація йшла зі сторони цивільних. Це зіграло таку не останню роль у виправданні мене і моїх побратимів.
Будь-яке втручання одразу буде видно, тому що відео закидають одним шматком. Якщо його змонтують, склеють, це одразу буде видно. Технічно також наші фахівці зробили так, що просто військовослужбовець ТЦК не зможе там нічого зробити.
У Харкові вперше під час війни відбулися ігри героїв. Змагання для військових і ветеранів із пораненнями. Тут кожен учасник уже переміг свій страх і біль, а тепер доводить – після фронту життя триває. Серед тих, хто вболівав і підтримував, була і знімальна група ТСН. Юлія Бойко розкаже більше подробиць.
У спортивній залі гаряче від емоцій. Сьогодні тут змагаються 25 учасників з Харкова, Вінниці, Житомира, Кропивницького, Одеси та Львова. Усі після поранень з ампутаціями чи травмами хребта. Випробують себе в адаптованому кросфіті. Це вправи на силу та витривалість.